Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Росіяни сьогодні вбили 50 цивільних українців. Це шок, і на тлі цього шоку деякі речі набувають формату незбагненних, пише Сергій Іванов. Чому російська агентурна мережа ОПЗЖ, яка працювала і працює на Кремль, досі сидить у Верховній Раді? Чому ентузіазму правоохоронців вистачило лише на Шуфрича? А що з Бойком, який постійно їздив до Москви і ще рік тому вмикався до Соловйова? Що з Качним, який перед повномасштабним погрожував в ефірі, що за 2 місяці все зміниться? Що з Льовочкиним, Столаром та іншими колаборантами? Я розумію, що ми не можемо дістати всіх злочинців за межами країни, але яка проблема прийняти все це кубло в центрі столиці? Запитує Іванов. За даними телеграм-каналів, сьогоднішній удар в Куп'янському районі координував місцевий депутат ОПЗЖ, який заявив своїм кураторам в Москві, що це сходка ЗСУ, а не поминальний обід. Можливо, так хотів вислужитись перед господарями в Москві. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що це колишній помічник Бойка, який перед війною звільнився. СБУ перевіряє всю інформацію. Політолог Світлана Михайлівна пише: Шуфричу добре, але він чекає на Бойко. Дивно, що ця М досі не заарештована. Артем Марчевський, керівник молодіжки ОПЗЖ, екс-керівник 112 та вихованець Бойко, заарештований на початку повномасштабного вторгнення. Десятки доказів проти української діяльності цих М, які винні в тисячах смертей українців. Юрій Гудименко написав: Я не розумію, чому депутати проросійської партії ОПЗЖ сидять у Раді, а не в тюрмі. Я не розумію, чому представники ОПЗЖ, партія Шарія, інших проросійських сил сидять у міських і обласних органах влади. Я не розумію. Цих людей ніхто не примушував вступати до лав проросійських сил. Вони самі добровільно, все усвідомлюючи, брали партійні квитки, вішали значки на груди, поширювали російську пропаганду, подавали і голосували за антиукраїнські законопроєкти. Вони виступали на телебаченні і пишалися тим, що вони проти України, проти Збройних сил України, проти всього українського. Я покладаю на них частину провини за війну. Я вважаю, що вони з ніг до голови забризкані кров'ю українців. Я вважаю, що вони винні, я звинувачую їх у цьому. Те, що ці партії юридично заборонені, не змінило нічого по факту. Всі їхні депутати на місці, окрім тих, що приїхали на окуповані землі і стали там керувати від імені ворога. Вони просто позмінювали назви, скинули шкіру як змія. Всі вони тут у владі: Шуфрич, Бойко, Рабинович, Льовочкін і всі інші. І вони вважають, що їхнє місце у парламенті, вони вважають, що їм нічого не буде. Я вважаю інакше, я звертаюся до всіх, від кого це залежить, з вимогою зробити те, що мало бути зроблено роки тому, відкрити провадження проти всіх народних депутатів ОПЗЖ за відповідними статтями. Їхня антиукраїнська діяльність має бути оцінена та зважена на вагах українським правосуддям. А обвинувальний вирок згідно Конституції є підставою для позбавлення депутатського мандату. Оскільки розслідування та суд – це процес тривалий, а провина зрозуміла, я вимагаю негайно включити всіх депутатів ОПЗЖ у санкційні списки, заарештувати їхні рахунки та майно і не дати їм тим самим можливості заткнути грошима роти суддям та прокурорам. Я наполягаю, що жодні політичні вигоди від голосів у парламенті, жодні кулуарні Домовленості, жодне кумівство не мають заважати справедливості. Вони самі склали списки ворогів України, ці списки партійні. Вони самі записувались у ці списки, робили це добровільно і з задоволенням. Тепер ми маємо відпрацювати ці списки згори вниз, з парламенту і до місцевих рад, всіх і кожного. Ви підтримаєте? До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.